Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Абсолютно спонтанно виникла у мене ця тема для <laughs> незапланованого відео. Тому я сьогодні без мікрофона, бо мікрофон віднесла на роботу, не планувала з дому нічого записувати. Але, враховуючи нашу сьогоднішню тему, це може бути навіть і певною метафорою. Сподіваюся, що всі мене почують, все буде доступним в плані звуку. Отже, тема виявилася, зародилася <laughs> абсолютно спонтанно з розмови з моїм старшим сином. Ну, скажімо, сама тема давно крутиться вже в публічному просторі. Я не збиралася, власне, про це особливо й говорити. А от ця розмова мене наштовхнула на думку, що треба щось таке про це зробити. Отже, про що? Про те, що люди, в тому числі мій старший син, який є підлітком, сваряться, полихають різними частинами свого тіла на серіал російський «Слово пацана» і кажуть, що як це можна дивитися, якими ідіотами треба бути, і все таке інше. І от я хочу поговорити не про фільм сам, тому що я його не дивилася, дивитися не буду. А поясню, чому. Не збираюся робити там якісь розбіри, хоча знаю, що роблять і розбіри, не дивившися цей фільм, це взагалі окремий вид мистецтва, прям краса. Я хочу поговорити про саме явище. Як так стається, що дійсно українці взагалі, і під час війни особливо, якось дуже мало дивляться українського кіно, слухають української музики і більшість людей продовжує надавати перевагу все ж таки російським продуктам. Як так сталося? Ну, по-перше, чому я не буду дивитися «Слово пацана»? Тому що, знаєте, мені 36 років, моє дитинство пройшло в українському місті Донецьк, і я достатньо вже в своєму дитинстві, в підлітковому віці надивилася і «Бригаду», і «Брат 2», і «Бандитський Петербург», і що ми там ще всі дивилися. Тому, знаєте, ну, я не думаю, що щось я нове там побачу, що чимось цей фільм мене здивує. Ну і ще такий момент, що мені просто не цікаво, не хочеться, ну навіть фізично, фізіологічно неприємно сьогодні дивитися російський контент, тому я його не дивлюся. Навіть якісь там інтерв'ю, які там навіть пропонують мені подивитися люди, яких я поважаю, якщо це там типу якісь і російські інтелектуали, я все одно не дивлюся, ну, мені просто неприємно, от і все. Але чому я не засуджую людей, або принаймні розумію, чому так сталося, чому люди дивляться цей серіал і що нам з цим робити? Давайте про це поговоримо. Значить, син мій почав сваритися, а я йому поставила питання. Кажу: добре, от ти сваришся, ти злишся, ти агресуєш. А що б ти сам порекомендував тим людям, які вважають, що це класне кіно, от що б ти їм сам порекомендував подивитися українського? Пауза, сверчки. Хай книжки читають. Я кажу: добре, а почитати що б ти порекомендував? І все. І отут я також пропоную вам зробити таку саму вправу. А що б ви подивилися або порекомендували подивитися мені або своїм знайомим замість, скажімо, такого російського серіалу, або почитати. Напевно, ну, судячи з ваших коментарів, з моєї аудиторії, я думаю, що вам є що мені відповісти на це запитання. І мені є що сказати, тому що насправді, ну, скажімо, робити такий вигляд, що якісь там серіали про банди – це взагалі не наша українська історія, це там не наш культурний код, і ось це все біле пальто. Ну, друзі, ну це біле пальто, це лицемірство, це неправда. По-перше, і Україна також жила в 90-ті роки, і в будь-якій країні, не тільки в Україні, і в Росії є бандитизм, є кримінал, і відповідно про це є кіно. І навіть і світове, і відоме, і всі його дивляться, всім воно подобається, по-перше. По-друге, чому це дивляться саме підлітки? Тому що для підліткового віку є нормальним запит певний на жорстокість, на таку справедливість, навіть якщо вона така, знаєте, специфічна, на якісь там, що таке бандитський оцей світ? Він дуже такий структурований, чотенький і ніби як справедливий. У підлітків на це все є запит. Тому для певного віку абсолютною нормою є прагнення от перегляді чогось подібного. Якщо ми будемо просто своїх дітей за це соромити, зневажати, це <laughs> ні до чого не призведе. Треба запропонувати щось взамін. До того ж, якщо говорити про дорослих людей так само, я там, ну, з того, що я читала про цей фільм, можуть бути певні моменти там і ностальгії, там, і якогось впізнавання, чому більш дорослим людям буде це цікаво.
А от тепер давайте подумаємо, повертаючись до мого попереднього запитання. Якщо ви можете сказати щось про українське кіно, українські серіали, українські книги, українську музику, от скажіть мені таке, наскільки легко вам було про це дізнатися? Чи побачили ви це по телебаченню? Чи ви прямо от цікавились, шукали і знайшли? Знаючи майже напевно, що ви відповісте, я можу сказати, що так, я також можу, в мене є що сказати. І що почитати українського, і що подивитися українського, і що послухати українського. У мене на сьогодні нема бажання, нема прагнення дивитися російське не тому, що, навіть не тому, що йде війна, не тому, що мені елементарно неприємно їх дивитися, а тому, що мої запити отак перекриває український контент та там американський, європейський. І те я на все навіть встигаю українського класного дивитися, тому що його купа. Але наскільки люди, які не цікавляться активно, знають про це? Я вам скажу, не наскільки. Тому що, от яскравий просто приклад, фільм за романом Сергія Жадана «Дике поле». Ну, по-перше, якщо говорити про самого Жадана, то вже був восени популярний мем, який ваш улюблений роман Жадана, роман з Христиною Соловій. А якщо по-чесному, Жадан – це якраз та сама, знаєте, така пацанська романтика. В нього такого дуже багато. Але ж чи читала більшість людей його твори? І те Жадан – це ну майже вже в такому хорошому сенсі попса. А скільки не читають, не знають люди. І не тому, що, знаєте, чому так? Ну, найпростіша відповідь, ну, вони тупі, вони недолугі. В цьому питанні треба уникати простих відповідей, тому що, знаєте, добре, вони тупі, ми розумні, ну, ті, хто там знає, да? І що далі? Ми всі є одне суспільство, і яка б не була розумна, просунена, духовна, розвинена, гарна, прекрасна меншість, вона є меншість. Швидкість руху, швидкість суспільних змін визначає більшість. Тому якщо у тієї меншості людей, яким цікаво, яким цінно українське, які хочуть жити в такій країні, де ми будемо знати і цінувати своє українське, є такий зиск, щоб людей, які схожі на нас, ставало більше.
І це не питання інтелекту людей, це не питання їхньої розвиненості, це питання того, що смак, він формується, він вирощується. Ну, друзі, ну кожен з тих людей, хто сьогодні дивиться класне, елітарне, там, фестивальне українське кіно, колись дивився і русняві, там, дуже низькопробні якісь кіношки. Просто люди зробили вибір дивитися щось інше, і поступово смак виховався. Так само, як і психологічна зрілість, вона виховується, людина може рости, людина може змінюватися. Просто треба, аби культура українська для українців стала доступною. Повертаючись до Жадана. Фільм «Дике поле». Кіно знімалося 7 років. Кіно дуже-дуже широко піарилося. Можливо, ви згадаєте, це якийсь був 18-й, здається, рік, фотозони були в торгівельних центрах, були безкоштовні зустрічі з Жаданом, з Ярославом Лодигіним, з режисером. І що в результаті, друзі? Кіно показали в кінотеатрах щось 2 тижні. І люди просто не встигли, навіть ті, що хотіли, не встигли подивитися. А що казати про людей, які, наприклад, і не знали, а в них не було можливості, ну, просто йти повз там кінотеатр, побачити, що показують якесь українське кіно, подивитися і захопитися, бо там є чим захоплюватись, там неймовірна режисерська робота, там класні актори. Да, там є певні слабкі моменти, як в будь-якому кіно. Але все одно фільм гідний, фільм класний. І що в результаті? Його можна знайти в інтернеті, але не так то просто і за гроші. А от тепер скажіть мені, будь ласка, у вас є вибір шукати українське за гроші і складно, ще й не знайдете. А російське безкоштовне і саме в очі кидається. Тобто це абсурдна ситуація, коли мені в Україні для того, аби подивитися український фільм, треба проявити прям, знаєте, громадянську свідомість і ледь не активізм якийсь. Шукати, вишукувати, платити гроші. Тобто виходить, що українська культура є елітарною для українців, не для всіх. І це погано дуже. Знаєте, класні кінопокази робить кінотеатр «Жовтень» в Києві. Але кінотеатр «Жовтень» в Києві на Подолі. І його події прекрасні, вони просто не можуть охоплювати багато людей. Елементарно тому, що про них ще дізнатися треба. Це треба знати, шукати, відслідковувати, тобто мати час, мати енергію, мати цікавість в цьому напрямку.
Так само фестивалі українського кіно, так само якісь мистецькі заходи. Люди про них масово не знають. Не тому, що ці люди тупі, нерозвинені, так не можна сказати, це неправильно. Така позиція нас ні до чого не приведе. А тому, що люди просто не мають такої інформації, цю інформацію не доносять. Зато продовжують транслювати якісь незрозумілі фільми по телебаченню, якісь серіали продовжують транслювати, продовжують запрошувати на телемарафон ворожок, гадалок, незрозумілих блогерів, незрозумілу русню. Ніхто не робить на телебаченні, скажімо, там інтерв'ю з українськими акторами, режисерами, музикантами. Масовий глядач про це все просто не знає. Тому звинувачувати людей в тому, що вони дивляться російське, ну, це просто не дуже справедливо. Бо насправді, якщо, знаєте, от є така пастка певна, таке викривлення, що якщо от ви читаєте, скажімо, українську літературу, знаходитесь там в полі вашої цікавості, це все вам знаходиться, підкидається, вам здається, що це все дуже просто. А це просто ваша бульбашка, яку ви сформували своїми зусиллями. Якщо ви згадаєте, як було раніше, то ви зрозумієте, що не одразу так було. Просто ви вже цікавитесь активно, і ваше таке інформаційне ось це поле, ось ця там контекстна реклама вам підкидає цікаві події, вам здається, ну божечки, настільки всього класного, цікавого. Чому ж люди обирають дивитися те лайно? А тому, що люди не знають. Воно недоступно, воно не є доступним для людей. І я не знаю, чому так. Тобто, ну, це якась <laughs> абсолютний провал просто інформаційної політики на державному рівні. Ну, у нас от те саме навесні вийшов фільм, прекрасний український фільм «Памфір». Я його побігла дивитися, просто там всі справи відклала, побігла дивитися. Знаєте чому? Тому що мені було тупо страшно, що буде так само, як з «Диким полем». Що його тиждень покажуть, а потім просто закриють і будуть показувати, ганяти знову якесь щось незрозуміле. А фільм прекрасний. І все одно, ну, про нього багато писали, але знов-таки в якихось там виданнях для там, условно, інтелектуалів, для тих, хто це шукає. Ну, я не бачила по телевізору особливо, щоб там його розкручували. Тому я сподіваюся, що з моєї <laughs> такої емоційної доволі тиради вам стало зрозуміліше, чому люди продовжують обирати російський контент. Що з цим робити?
Допоки ми будемо називати наших співгромадян ідіотами, допоки ми будемо намагатися знецінити, сказати, що це лайно, що це не наше, що це нам не притаманне, що це от вони росіяни такі, а от ми українці не такі. От що відчуває людина, яка дивиться, там, скажімо, це слово пацана? Вона відчуває, що просто мене виштовхують, мене назвали ідіотом, а мені не місце просто в цьому суспільстві. Мене виштовхують. Середня людина так подумає, вона не скаже: Боже, треба з цим щось робити, треба міняти. Більшість людей буде просто йти шляхом найменшого спротиву. Тут мене відштовхнули, а тут мені сказали, а ти українець, ти наш брат, ми братні народи, от давай подивись фільм, послухай музику. І ми не скажемо тобі, що ти дебіл, ми скажемо тобі, що ти наш брат. І виходить, що бути таким от ментальним росіянином з російським паспортом простіше і, ну, відверто кажучи, і приємніше, ніж постійно думати, що сказати, що не сказати, щоб тебе не зацькували, не запинали. Зрозумійте правильно, мене теж бісить. Мене теж бісить, але як раніше ми з вами розбиралися, що є у нас вибір, от бісить, що з цим робити? Сваритися, битися або побіситися всередині себе або в колі однодумців, видихнути і подумати, що можна змінити. А що можна змінити? Знаєте, у мене от, ну, мій особистий досвід. От у мене є коло друзів, які мені колись теж казали, що українська література – це не цікаво, українського кіно нормального нема. Ну, я теж рвалася в бій, билася, сварилася, але в мене дуже розумні та глибокі та схильні до змін друзі. Тому ми могли там посперечатися, посваритися, а потім мені навіть казали, що слухай, а от завдяки тобі там я там почала щось читати чи дивитися. Але що я пропоную? Я пропоную, якщо ви маєте альтернативу, якщо ви знаєте, що подивитися, що послухати, що почитати, діліться цим. Не думайте, що люди обирають російське тільки тому, що вони дурні. Для більшості людей просто вони не бачать альтернативи. Покажіть людям м'яко, з повагою. Покажіть цю альтернативу.
І, можливо, не всі, але хтось зміниться, хтось зацікавиться. Якщо ви за своїм родом діяльності, бо мене ж можуть різні люди дивитися, маєте вплив, займаєтесь мистецтвом, чи ведете блоги, чи займаєтесь якимось таким просвітництвом певним, доносьте це до людей, але доносьте м'яко. Якщо ми, ну, іноді це важко, але якщо ми робимо через агресію, через приниження, вона нікуди не піде і навпаки ще й відверне людей. Тому, знаєте, м'яка сила, лагідна <laughs> українізація. На жаль, іншого шляху у нас нема. Якщо говорити про те, що б такого українського подивитися, до речі, я чекаю ваших коментарів. Я особисто хочу подивитися фільм Олега Сенцова «Носоріг», я ще не дивилася його, мені цікаво. Також хочу подивитися серіал «Перші ластівки», також його хвалять. Ну, поки що складно знайти час, але якось хочу подивитися. Я закликаю вас, запрошую, давайте поговоримо про це в коментарях. Як ви ставитесь до російського контенту, дивитесь, не дивитесь, як реагуєте, коли хтось з вашого оточення дивиться? Чи був у вас такий досвід, чи вам вдалося когось отак м'яко переконати? Що ви, скажімо, от взяли, показали там людині український фільм, і людина сказала: «Боже, як класно, чому я раніше це не дивилася?» Тому що насправді це працює, люди здатні змінюватися, і кожен з нас, от ми також маємо пам'ятати, будь ласка, пам'ятайте, що всі люди є важливі. І ті люди, які є такими, ну, більш активними, які в пошуці, які там ставлять питання, знаходять відповідь. Але ті люди, які просто собі живуть, там працюють, щось роблять і споживають готове, вони також важливі, без них також не буде суспільства. Тому не можна, знаєте, думати, що якщо там ви робите, там, чи знаєте, чи розумієте щось таке, чого не розуміє там більшість, то от ви важливіші, ніж хтось. Всі люди є важливі. І, до речі, якщо хочете щось до чогось такого долучитися з цікавого, з творчого, і ви в Києві знаходитесь, і у вас нема планів на п'ятницю 22 грудня на 19:00, я вас запрошую на плейбек-перформанс нашого театру «Під зонтом». Можете познайомитися з плейбеком, з театром, можете побачити мене на сцені, так що якщо комусь цікаво, то, будь ласка, приходьте, я залишу посилання на подію в коментарях.
А вам я бажаю бути здоровими, бути в безпеці. Якщо нервуєтесь, якщо хочете комусь по голові дати, сублімуйте цю енергію в творчість. От з таким творчим привітом сьогодні до вас. До нових зустрічей, залишайтеся зі мною. Цьому відео також можете поставити вподобаєчку, поділитися, прокоментувати. І давайте всі разом робити наше життя трішечки краще, наскільки ми це можемо. Пока!